Мене звати Mak7us, і в сьогоднішньому відео... О, привіт! Я Mak7us.
На зв'язку Mak7us і буквально.
Ну що ж, доброго часу суток, пані.
Доброго часу суток, пані та панове, на зв'язку Mak7us.
Всім привіт, я Mak7us, і сьогоднішнє відео про битву.
Всім привіт, я Mak7us. Те, що ви тільки що бачили, це кадри з мого старого каналу, до якого я, на превеликий жаль, втратив доступ. На цьому каналі в мене було п'ятсот дев'ятнадцять підписників. Отож, сьогодні я вам коротко розповім про себе. В реальності мене звати Максим, мені п'ятнадцять років, в Майнкрафт граю вже приблизно шість років, а ютубом займаюся приблизно два роки. Також я учасник спільноти для ютуберів MineUkrWorld. Який сенс вам на мене підписуватися? Якщо ви на мене підпишетесь, то ви будете бачити новинки українського Майнкрафт контенту. Давайте розвивати український Майнкрафт разом. Також, якщо вам не шкода, підпишіться на мій телеграм-канал. Вам не важко, мені приємно. Ну що ж, сподіваюсь на вашу підтримку.